Хто сказав, що дерева висаджують лише в теплу пору? Учням п'ятої школи зима не завадила. Вони посадили свою магнолію. До десятилітнього ювілею Настя Боднар, вихованиця цього навчального закладу, принесла іменний саджанець. Тепер квіткове запашне еко-диво милуватиме око всієї шкільної спільноти. Керівниця поважної навчальної установи Марія Воловін намір сім'ї іменинниці підтримала. Вона особисто вибрала місце під деревце. Як казали колись, на цілині зимуватиме спляча красуня маленька магнолія.
Територія п'ятої школи сьогодні дозволяє продовжити цю акцію на території школи. І от розпочала цю акцію наша голова батьківського комітету школи Боднар Ольга Федорівна. З нагоди десятиріччя своєї донечки вона вирішила зробити початок на нашій алейці, яка буде алейкою невеличкої магнолії. І продовжимо вже в березні, коли потепліє. У нас вже є ем, хто буде садити, знає вже в честь яких дат ми будемо садити. І тут з лівої сторони при вході, в центра... при центральному вході до школи буде невеличка алея магнолії. Вона буде окрасою нашого міста і вона буде імена. Будуть садити її діти. І разом з дітьми буде рости школа, розвиватися, буде рости магнолія і буде процвітати п'ята школа.
Її висадили на вже довершеному новому шкільному подвір'ї. Будуть тут з часом інші сусіди дерева, цілі алеї над їхнім дизайном скоро працюватимуть ландшафтні майстри. По сусідству з магнолією буде каштан імені Василя Стасюка. Поки ж Настіне деревце зимуватиме, маленька господиня обіцяє між уроками наглядати за ним. Однокласники, які допомогли дівчині впоратися з роботою, разом з її батьками та директором школи на згадку про подію отримали від керівника проекту «Стрий місто магнолій» сертифікат. Анастасія зі своїми батьками кинула клич іншим школярам долучатися до доброї справи з нагоди своїх свят.
Мені здається, що в школі магнолії буде краще рости, і ми завжди, як, як в школі даємо якісь подарунки, це честь для того, і школа, і школі краще виглядає.